Всім привіт. Ну, коротше, у нас тут Аня скинула новий кодик, промокод. Тому ми його введемо зараз. Подивимось, що тут. Game Leap. Ну, як вам сказати, звісно, давно не було промокодів. Але дали так, щоб багато не було. Коротше, ну, 10 банок пива, 100 тисяч серебра та аж одну банку енке. Ну, я вірю, звісно, що на безриб'ї сам раком станеш, ну не настільки ж. Ну, коротше, користуємося, любі друзі. Ну, якщо це відео вам все-таки якісь положительні емоції принесло, то поставте йому вподобайку. А на цьому все. Всім вам щастя, здоров'я, миру та добра. Всім пока.